Це було 24 число, Різдво. Замість того, щоб їхати наряджати ялинку, ми поїхали до грумера. І це врятувало життя і мені, і моїм собакам. Тому що трапився приліт в наш будинок. Ми поїхали в 11 ранку, а прильот стався десь о 2:30, от як я якраз їхала забирати їх від подруги. Вона привела їх до ладу. Ми повинні були переїжджати, жити на нову квартиру. Ми 7 років робили там ремонт. Вона була задумана так, щоб і нам, і собачкам нашим особливим було там комфортно і затишно. Так, щоб тваринам із інвалідністю було зручно. Тобто широкі проходи, не слизька поверхність. Ну, тобто це все планувалося, продумувалося. Ми продовжуємо жити разом з батьками. Це ж моя сім'я, і ми тепер об'єднали сили і живемо всі разом. Ну, нема квартири, <laughs> нема куди переїжджати. Але це не страшно. Головне, що всі живі, це правда. Що батьки цілі, що тварини цілі. Усюди.
Це ви його саме мали підстригти, так, коли прилетів?
Да.
Ага.
Це друга Мієчка. Да. Це Фунтік. Питомник віддав його мені на прилаштування. В нього є перекус челюсті, і він трошки нестандартний по кольору. Це Мієчка, пікінес, їй 13 років на даний момент виповнилось. Коли відбулось повномасштабне вторгнення, люди, в яких вона жила, її залишили у притулку, у центрі поводження з тваринами. Їй на той момент було 10 років, і вже таку стареньку собачку ніхто не хотів. Ось це у нас особлива дитина, яка завжди на препаратах, і її вік скоро закінчиться, тому що з серцевою недостатністю собаки довго не живуть. Привезли її додому, і вона стала татовою доцею. Вона тільки з ним гуляє, тільки його любить. І ми допомагаємо, ми не проходимо повз. Немає значення, дві лапи в них чи чотири лапи. Це мої дітки. Я займаюся реабілітацією, тому це, напевне, моє офіційне таке назва – реабілітація собак після жорстокого поводження. Але це не громадська організація, ми просто самі любимо тварин, самі любимо природу і ось так допомагаємо потрошку самі. Це почалося 16 років тому з першої моєї собаки. Її віддавали після народження цуценят. Вона була в дуже тяжкому стані. Ми її виходили, і вона прожила в нас не дуже великий час, всього 5 років.
І її не стало. А в мене з'явилась в голові місія, що я хочу рятувати тварин і буду це робити. Раніше ми цим займалися з колишнім чоловіком, але коли почалась війна, ми розійшлись. І тепер допомагають батьки і мої підписники. Якщо собака старенька і їй більше 8 років, то це майже не пристраюємо собачки. І моя головна задача завжди була, я дуже люблю вікових собачок, і ми завжди стараємось забрати, якщо можемо допомогти, і ми допомагаємо, ми не проходимо повз. Це Коко Шанель, дома вона Кокося, Кокосік наш. Приїхала вона з Києва, вона київлянка. Під час повномасштабного вторгнення люди прийшли до ветеринарки у Києві і забажали її приспати. Ветеринари відмовились, вона глуха, сліпа, в неї тяжкі дерматологічні захворювання. І ветеринари забрали, прооперували її, простерилізували і звернулись до волонтерів, до групи «Чудомопси», щоб волонтери їй допомогли. Їй 12 років. Я побачила її на сайті, її історію. Це були мої знайомі, пристроювали. І кажу, давайте я спробую, хай поживе у нас, спробую її восстановити максимально, ну і пошукати родину. Встроїли в одну родину, в другу, в третю, але родини її майже через день, через два повертали. Ну, тобто складна собака, вікова. Вона не любить інших собак, вона дереться за їду, вона не любить гуляти. Це не просто собачка весела, класна, яку можна. Це собака, яка пережила дуже тяжку долю. То треба до неї особливе відношення. Зараз в мене 10 собачок, але всього тварин набагато більше, бо є ще черепашки, папужки. Ми не можемо заводити тільки котиків, тому що у брата дуже тяжка алергія. Зараз 10 собачок. Прилаштувати, напевне, я би могла двох, тому що їх здоров'я дозволяє. 5-6 місяців тому з'явилися останні 3 цуцики. Це Арні і Руна, братик і сестричка. У серпні місяці їх підкинули нам під будинок. У Арні була відірвана лапка, торчала кісточка, у Руни перелам бедра. Оскільки тяжких собак взагалі ніхто не підбирає, тільки волонтери, то я приїхала додому, а тата приніс. Він каже, що вночі вони вийшли як ранені полонені, підтримуючи до не одного, тулячись до один до одного. Взагалі ситуація з ними була тяжка. Лікуванням займалися десь 1,5 місяці зайняло. Саме його питання, її місяці 3. Тому що була операція по встановленню пластини, а потім операція по її зніманню. Їм зараз вже по 7 місяців. Притулок для собак в Дніпрі відкрив двері. В 9 ранку вони починали роботу, а там стояла коробочка, в якій сиділа Стелла.
Все, вона вияснила, що вона глуха і сліпа. Чомусь вона втратила око, ми не знаємо причини. Їй 2 роки, вона молоденька ще, дуже активна. Я займаюся навчанням, кінолог. Я займаюся Олею Кудринською, вона кінолог групи «Антарес». Вона допомагає мені виховувати моїх собачок. Я виховую сама, бо 6 років у школі провела собачій академії. То все потрошку складаємо знання. Найголовніше – це їх життя. Воно одне, життя батьків воно одне, воно неповториме. І тому ми ще раз для себе вирішили, що це найголовніше.